Це що ми сьогодні говорили все.
Ну,
Ну що, так, реєструємося всі, да?
Реєстрація. Три присутні.
Миколаївна, можете підніматися.
Добрий день, шановні члени комісії. Ми зареєструвалися. З п'яти членів комісії присутньо три, кворум достатній розпочати, дає нас підстави розпочати роботу. На порядок денний засідання комісії винесено три питання. Перше – про план роботи міської ради на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге питання – про затвердження складу молодіжної ради при Богуславській міській раді. Третє – про надання матеріальної допомоги. Будуть якісь зміни доповнення до порядку денного? Пропозиції немає. Тоді прошу голосувати. Нікого проти нема. Значить, передаємо слово секретарю міської ради.
Да, по першому питанню, е, технічне питання. На вимогу законодавства нам необхідно затвердити план роботи міської ради на друге півріччя двадцять п'ятого року. Ззаді в додатках у вас є питання, що вноситься на розгляд, відповідальні і терміни розгляду. В принципі, це все те, що необхідно, все, що вимагає законодавство, ми внесли. Якщо будуть доповнення, е, давайте будемо ще, е, додавати.
Доброго дня.
Добрий день. І мене теж немає. Ну, тобто це йдуть технічне питання, те,
Так, так, це те, що міститься в законодавстві, те, що ми робимо, воно необхідно, так.
що немає, це те, що ми приймаємо раз на півроку, на, на півріччя.
Е,
Да. У зв'язку з тим, що нема пропозицій, доповнень, змін, як ми його про затвердити план, тобто винести на рішення сесії для затвердження. Да. Прошу голосувати. Одноголосно.
так, наступне питання.
Всі. Переходимо до розгляду другого питання. Про затвердження складу молодіжної ради при Богуславській міській раді. А що ж великої букви молодіжної?
Е, Тетяна Володимирівна так сказала. Не знаю. Е, телефонувала мені, що з нею накладка не може звернутися. Е, буде на сесії. Е, у нас відбулося засідання. Викон-, виконавчий комітет на початку був, е, скликаний, е, члени комісії для того, щоб затвердити, ну, внести кандидатури на склад молодіжної ради. Так як пояснила Тетяна Володимирівна, вона містить до п'ятнадцяти осіб, може містити. У нас подало шість, е, було засідання. Тепер завтра у них буде засідання, е, де ці шестеро осіб виберуть голову бюджетної, е, молодіжної ради і секретаря. І вже потім на сесію ми будемо затверджувати цих осіб і разом із головою і секретарем.
Тому так. Раз в- ця молодіжна ра- рада, я так розумію, діє раз на два, два, два роки. Потім обирається нова. Цей термін закінчився, і тому нам необхідно затвердити новий.
Тоді Геннадій, тоді в мене є зауваження. Друге питання порядку денного про затвердження складу молодіжної ради при Богуславській міській раді є юридичним нонсенсом в зв'язку з тим, що молодіжної ради немає. То я тоді пропоную, якщо тоді в порядок денний комісії, хай звучить так. Про підготовку. Про підготовку, як воно там, комплектації молодіжної ради з
Угу.
Голова, голова не обраний.
подальшим винесенням його там на міську раду.
Вони просто обрати, е, вони оберуть його завтра, але нам на сесію вже треба виносити.
Так. Так, в чому ж питання? То ми не можемо зараз затвердити склад молодіжної ради сьогодні, коли тільки оберуть його завтра.
Так, так. Згідно.
Сформулюйте це питання грамотно і правильніше по принципу. Михайло, я правильно я сказав? Тобто ми зараз, що ми зараз? Тобто ми, ми, під, ми, да, ми підтримуємо зараз ну, не затвердження складу, в зв'язку його немає, а про, форму, о, про формування складу молодіжної ради з подальшим затвердженням на сесії.
Ми склада не бачимо.
Михайло, ви якісь заперечення до, до, до такої формулювання?
Ні.
Не вам не тяжко буде внести в порядок денний до цього самого на пропозицію комісії, от, от таким чином, не позитивно, про, про підготовку формування складу молодіжної ради при Богуславській міськраді та подальше, та подальшим затвердженням його там, ну як там на, звучить на цьому самому.
Ні. Угу. І ви Михайло, дайте Олі.
Про підготовку формування складу, а далі, далі за змістом воно йде. Воно буде тоді, ну, а то ми, ми давайте затвердимо свою раду, за яку вони тільки збираються завтра голосувати.
Ні, вона, там вже є шість осіб. Я просто, ні, все вона, да, ми все правильно сказали.
По-моєму, ми один одного нормально зрозуміли. Да.
Да, добре.
Тобто це, тобто це питання просто формулю, формулювання. Так, е, у нас є третє питання про надання матеріальної допомоги. О, стоп, секундочку, давайте все проголосуємо в, так, в, в, в такій формулювання по другому питанню. Да. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання про надання матеріальної допомоги. Виключити камеру.